Перші втрати північнокорейських військ на фронті. Так, у період з чотирнадцятого по п'ятнадцяте грудня війська ка ен де ер втратили щонайменше тридцять солдатів убитими та пораненими. Це сталося в районі селищ Плехова, Ворожба та Мартинівка. Також щонайменше троє північнокорейських військовослужбовців зникли безвісті біля населеного пункту Курилівка. Про це повідомляє Головне управління розвідки України.
У зв'язку з втратами штурмові групи доукомплектовують свіжим особовим складом, зокрема з числа дев'яносто четвертої окремої бригади армії ка ен де ер.
На що здатні північнокорейські солдати? Про перші висновки розповів Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії.
Если мы говорим об индивидуальной подготовке этих солдат, то она у них есть, она довольно-таки неплохая и базируется, на мой взгляд, на том опыте, который был распространен в советской армии, соответственно, учитывая, что Советский Союз оказывал огромнейшую военную, и в том числе и тактическую, методическую помощь Северной Корее. Поэтому эта подготовка базируется на советских уставах военных, соответственно, и с учетом опыта, ну, наверное, в том числе и э, Корейской войны э, в пятидесятых годах прошлого столетия. Поэтому базовая подготовка индивидуальная, еще раз скажу, она у этих бойцов есть, и она довольно-таки неплохая.
Щодо участі північнокорейських підрозділів у боях, на Росії вони приписані до частин морської піхоти та повітряно-десантних військ. Проаналізувавши манеру ведення бою, Сергій Братчук каже, що війська ка ен де ер поки що діють наосліп і орієнтуються на дії росіян.
То есть э, отслеживают, что делают те, и повторяют за ними. Это первое. Второе. Если мы говорим о технологичных э, новшествах, которые принесла эта война, то сегодня северокорейцы э, не так э, адекватно реагируют на применение, например, дронов, пи ви-дронов, потому что они, э, у них нет этого опыта, соответственно, в том числе они этот опыт сейчас будут получать и, наверное, вносить коррективы в свою подготовку. Ну и самый главный момент. В любом случае, ключевой момент, базовый, это то, что Российская Федерация будет использовать и уже использует этих солдат и офицеров как пушечное мясо.
Суттєвою проблемою на полі бою став мовний бар'єр. Це ускладнює ефективну координацію бойових дій між росіянами та військами режиму ка ен де ер, що стало на руку для зе ес у. За даними ГУР, північнокорейські солдати відкрили дружній вогонь автомобільною технікою так званого батальйону «Ахмат». Результат – вісім убитих кадировців.
И моменты, я думаю, и культурные, и бытовые, они будут еще дальше возникать. И на этой почве вполне вероятно могут разыгрываться и трагедии.
Але на цьому погані вихідні для кадировців не скінчилися. Вдруге за тиждень Чечня під атакою безпілотників. п'ятнадцятого грудня бойові пташки навідалися до Грозного на базу ОМОНу та другого полку, на який готують кадировців для війни в Україні. Як розповів експерт.
Сам Кадыров просил, чтобы это происходило, силы обороны, соответственно, отреагировали, потому что после первых прилетов Кадыров пообещал, что э, тикток войска э, в составе восьмидесяти тысяч наконец-то там появятся на фронте. До фронта не доехали, это первое. А, сообщил о том, что здесь э, находится на этой локации рекрутинговый центр, да, и где находятся, соответственно, тысячи подготовленных и не очень бойцов. Сам Бог велел туда залететь боевым комарам. Как говорится, если Магомед не идет к фронту, то война приходит к Магомеду. В данном случае к Рамзану.
Нагадаємо, четвертого грудня президент України Володимир Зеленський зазначив, що у Курській області перебуває одинадцять тисяч військових із Північної Кореї. У свою чергу, не кількістю, а якістю. Українські військові вживають усі необхідні заходи для знищення ворога. Зокрема, застосовують еф пі ві-дрони, касетні боєприпаси та мінують ті чи інші локації, додає Сергій Братчук.